Ви їм уже розложіть, а тоді вже ми тут сфотографувалися, там папи не було. І папи не було, ми з батьками. Ідіть сюди, виходьте, я вас сфотографую. Із Манюнею бабусіну тоді фото. Давайте. Встаньте так, до шагів.
Вирівняйся.
Опа! Ой, ой, опа! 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 Дальше. Що? Ой, у вас такий красивий фотоапарат. Наскільки ярче. Так, хто ще в нас не фотографувався? Женя з папою, давайте сразу. Давайте. Як це так, папа у нас є і не сфотографуватися? Що папа такий у нас високий. Нормально. Трошки на цьому фоні. Женечка, сюди, сюди, сюди. Опа. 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 Хто ще не фотографувався? Всі фотографувались батьки, так? Ну, все тоді.
Пошел по очереди.
Хто давав?
Стой, почекайте, не лізьте в шоколад. Зараз.
І хто вже одержав, і сідає. Так. Все. Аліночка, йди сюди до мене, я тобі подам. Давай, йди сюди. Давай. Сюди.
Та, десь там хтось шоколад лазить, хоче поросят.
Ой, Саша, давай, давай.
акуратно.
Опа.
Чи я рука не бачу?
Толя. Так, Саша. Саш, сідай. Ставай. Опа. Кому, чия це тарілочка? Твоя. Неси, акуратно.
Дім, щас дадуть, не рви спину собі. Діма.
Ну, сидить коло торта і ще не дали йому. Ти що? Це ж,
Постав тарілку, Вань, тебе не обідять.
Це ж теж так не можна. Так, кому ще?
Милані. А це чия тарілочка? Мар'янка, твоя?
Да.
Опа. Опа. Ну, вони ж уже другокласники, вони все з'їдять. Да? Да, да, щось я й не подумала абсолютно. Я навіть і не знала, що ви тут заказували теж. Сьогодні тільки побачила.
Ложку, ми ж тарілку поставила, ложкою під.
А ложкою він буде розвалюватися.
А двома, поняла, я думала взяти.
А ну давайте так.
Так, може, да. Чи двома ложечками.
Він такий красивий.
Опа, Ванін.
І нам.
Так, вам і ще це чиясь.
Всё, довольна? Типа ложки тепер нема.
Чиї ложечки?
Ось одна і там друга.
Всё.
Так, дітки, а ну встаньте, щоб ми побачили, чи ви виросли за перший клас чи ні. А ну так прямо гарно, головку підніміть, плечі розпрямте. А мами ж пам'ятають, які були вони на 1 вересня, правда? Так, ми звертаємось до мам. Підросли вони? Підросли, кажуть. А чому ми підросли? Бо ми в їдальні все виїдали, кашу їли, да? І молочне їли, все їли. І тому ми так підросли. І ми хто вже зараз? Другокласники, другокласники. І пройдуть ще роки, ми скажемо, а ми випускники початкової школи, правда? Добре, дітки, я вас вітаю, що ви затратили так багато сил, щоб навчитись читати, писати, рахувати, малювати. Ви в мене, ну, найкращі по школі. Хто краще вів себе, як не ви? Ну, тільки ви, правда? Ви слухалися мене. Я вам дуже вдячна. Ви мої такі бджілки-трудівнички. Виконували все, що Ольга Миколаївна казала. І тому ми сьогодні можемо з впевненістю сказати, що ми гідні перейти в другий клас, правда? Хто хоче в другий клас? Ми хочемо в другий клас, да? А зараз ще як торт весь з'їсте, взагалі отак хоч на капелечку, ну підростете. Добре? А, ну давайте. Так, ну що, я вітаю не тільки дітей,
Що, ти хочеш в другий клас?
Бо без вас не було б такого цікавого, насиченого життя першокласників. Я дякую вам, що ви кожного дня виконували домашні завдання, що ви відгукувалися на всі ті заходи, які проходили в школі, що ви піклувалися про своїх дітей.